Всім доброго дня, шістнадцять годин сорок дев'ять хвилин. Ми з паломником Дімою убираємо все те, що колись жили тут безхатченки, років п'ять-сім назад, і після себе вони залишили дуже багато сміттєзвалище велике. То ось ми старі оці коври, старі ці е, бо, е, всякий непотріб. І ось дивіться, скільки скла. Он. Ми все це вбираємо, щоб е, очистити ліс від цього звалля і непотребу. Ну, хтось повинен це робити. І ми бачимо, що ті хлопці, які були, вони цього робити не могли. Бо ми можемо е, якби хотіти когось осудити, але в них були такі умови виживання, що вони не могли дати собі раду. То ми робимо це за них, щоб е, очистити ліс і щоб була краса, радість і е, прославити Бога, бо Він створює тільки дивовижні чуда, як дерева, як травку, як квіти, і воно все утилізується і нічого не треба більше робити. А людина вже е, як образ подобі, і всі ті е, як е, хімічні сполуки різні, ми робимо оці е, поліетиленові кульочки, ще щось, то воно не є ідеальне, і тому йому е, треба якийсь термін, щоб це все перегнило і перетворилося в труху. Тож, е, е, як би сказати, ми всі будемо старатися йти до духовного, до божественного, щоб максимально не е, Бога не, е, як би то мовити, не розстраювати, не робити так, щоб було все екологічно чисто. Бо зараз ми всі борються за екологію, але всі теж дуже порушують. То якби всім нам, для кожного з нас, стараємося залишатись людьми і бути кращими, ніж ми є насправді. І тоді, може, якщо ми будемо духовно підбодрювати сусіда і самі старатись, то може все ж таки світ вийде на краще. Бо зараз ми бачимо і море, і океани, і гори, велике забруднення пет, петами, цими пляшками і таке інше. Тож всім нам бажаю очищатися і старатися очищати землю по можливості, з, створювати оці переробні заводи, як у Швеції і в деяких країнах, які перероблюють і зимою роблять опалення для своїх мешканців. тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, паломницьке коло. З вами був Сергій Голосіївський, місто Київ. На все добре, любі мої, бережіть свої безсмертні душі.